Розпаковка та товар на шосте липня. Ось такі е, чоловічі шкіряні топсайдери, сімсот гривень, розмір десь сорок п'ятий. Е, кросівочки дитячі, вони нові, триста п'ятдесят гривень, розмір тридцять десь третій, четвертий. Ще ось такі дитячі, е, вони також десь розмір тридцять три. Змійка розстібається так повністю, дуже прикольні, високі кеди, двісті гривень. Ще чоловічі топсайдери триста п'ятдесят гривень, вони також шкіряні, тридцять, сорок третій десь розмір. Кеди ось такі жіночі, тридцять восьмий розмір, двісті гривень. Кларкси шкіряні триста гривень, тридцять дев'ять сорок розмір. Ось такі мокасини двісті п'ятдесят гривень, розмір сорок чотири. Ще чоловічі мокасини двісті гривень, сорок другий розмір. Ось такі підліткові туфлі, вже можна думати за школу, двісті п'ятдесят гривень, десь тридцять вісім тридцять дев'ять, мабуть, розмір. Вони ось такі, вони з дефектом, сто шістдесят гривень, сороковий розмір. Ось такі, як замш туфельки, двісті гривень, тридцять сьомий розмір. Дуже гарненький колір. Ще ось такі кеди, сороковий розмір, двісті гривень. Стан, мабуть, і не ходили в них. Ось такі кросівочки по типу чолочок, п'ятдесят гривень, тридцять третій розмір. Ще ось такі кеди, двісті гривень, примарки тридцять восьмий розмір, також стан новий. Ще ось такі дуже гарні, тридцять сьомий розмір, двісті гривень, також не хожені. Ось такі дуже класні, плотний такий, як джинс, тканина, триста гривень, розмір десь тридцять восьмий, тридцять восьмий. Ще ось такі, вони нові, тридцять дев'ятий розмір, двісті гривень, ось такі мокасинчики гарні. Чоловічі ось такі туфлі, вони замшеві, п'ятдесят гривень усього, це все шкіра всередині, сорок один сорок два розмір. Ще ось такі мокасинчики, тридцять восьмий розмір, двісті гривень. Ось такі прикольні туфлі, такі лакові, вони двісті гривень, тридцять дев'ятий десь розмір. Ще ось такі жіночі, двісті гривень, також шкіряні, тридцять восьмий також десь розмір. Ось ще такі, тридцять восьмий розмір, двісті гривень, також нові. Солівер ось такі шкіряні мокасинчики, двісті гривень, тридцять сьомий розмір. Кеди ось такі, також примарки, тридцять шостий розмір, двісті гривень, нові. Ось такі класні шкіряні мюлі, двісті гривень, вони тридцять восьмий розмір, дуже гарні. Ще чоловічі топсайдери, також шкіряні, сто п'ятдесят гривень, сорок два сорок три розміри. Кросівки чоловічі сто п'ятдесят гривень, вони з дефектами, адідаси, сорок третій розмір. Ще мокасини сто п'ятдесят гривень, тридцять восьмий розмір.
Кеди ось такі високі, двісті гривень, сороковий розмір, також нові. Ще ось такі кеди, тридцять восьмий розмір, е, сто п'ятдесят гривень. Ті, також е, підошва як нова. Дитячі ось такі кеди, е, десь тридцятий розмір, тридцять перший, вісімдесят гривень. Шльопанці ось такі п'ятдесят гривень, десь тридцять два тридцять три розмір. Мокасини ось такі п'ятдесят гривень, тридцять дев'ятий розмір. Ще ось такі мюлі п'ятдесят гривень, тридцять восьмий розмір. Е, Ось такі шкіряні е, балетки п'ятдесят гривень, дуже легесенькі. Ідеальний стан. Ще ось такі балеточки, тридцять восьмий десь розмір, п'ятдесят гривень. Ще ось такі балеточки, вони текстильні, п'ятдесят. Ще ось такі скетчерси, мокасинчики, стан такий домашній, п'ятдесят гривень, дуже-дуже легесенькі. Ось такі е, левайси вісімдесят гривень, також є дефекти. Е, Чоловічі шка- кларкси, шкіряні, вісімдесят гривень, е, також є дефекти. Ось такі дитячі п'ятдесят, е, вони замшеві капульки. Е, Ще ось такі дитячі картерси тридцять гривень, кросівочки, також більш домашні. Ось такі легесенькі мокасинчики тридцять гривень, сорок три сорок чотири розмір. Е, е, Значить, ось такі тридцять гривень дитячі босоніжечки. І ось таких е, дві пари по тридцять гривень, е, більше-менше розмір, тридцять шість і тридцять три розмір. Такі легенькі мокасинчики.